Чи знаєте ви, як китайці святкують Новий рік? Зазвичай уся родина збирається разом за новорічним столом, ласує святковими стравами та дивиться традиційний гала-концерт до свята весни. Нещодавно медіакорпорація Китаю представила біле зайченя на ім'я Юань-Юань як офіційного талісмана до гала-концерту на свято весни дві тисячі двадцять третього року. Воно дуже миле і симпатичне, має великі і красиві очі. Це перший талісман за сорокарічну історію проведення новорічних гала-концертів. Його створення стало результатом аналізу уподобань величезної аудиторії, а також систематичного та детального дослідження великих даних. Якщо уважно придивитися, то в Юань-Юаня помітні чотири передні зуби. Ця особливість запозичена від зображення анхуйської пискухи, змодельованого за скам'янілими рештками цієї стародавньої тварини. Остання є найдавнішим предком сучасного зайця, виявленим на сьогодні у світі. Її знайшов і назвав китайський вчений Лі Чжанхуй. Тому народження талісмана Юань-Юаня можна вважати поєднанням найновіших результатів діяльності китайських вчених і традиційної культури китайського зодіаку. А чому саме заяць був обраний за талісман цьогорічного концерту? Тому що тварини китайського зодіаку щороку будуть ставати талісманами новорічних гала-концертів. Оскільки дві тисячі двадцять третій рік стане роком зайця, тому саме ця тварина і буде цьогорічним талісманом. Крім того, його вушка направлені рівно вгору, припіднята голова та розправлені уперед груди також відображають наше прагнення до наполегливої праці та піднесеного настрою, з яким ми зустрічаємо дві тисячі двадцять третій рік. А чому китайський зодіак містить лише дванадцять тварин? Існує багато легенд про походження китайського зодіаку. Згідно з одною версією, це пов'язано з циклом обертання Юпітера. Вона свідчить, що древні китайські астрономи визначили, що Юпітеру потрібно близько дванадцяти років для того, аби зробити повний оберт навколо Сонця. Відтак, кожна з дванадцяти тварин зодіаку відповідає одному року пересування Юпітера навколо Сонця.
Інші кажуть, що зодіак став наслідком тотемної культури та традицій поклоніння тваринам. Однак у будь-якому випадку зодіак все ще залишається одним із найдавніших народних культурних символів Китаю. Вже за династії Цін і Хань, що існували понад двох тисяч років тому, ми знаходимо відносно повний запис про нього. Зодіак відображає китайську філософію взаємної інтеграції та розвитку людини та природи. Китайська традиція залишила велику кількість віршів, картин і народних виробів, присвячених тваринам зодіаку. Подібно до сузір'їв, тварина зодіаку кожної людини визначається роком її народження. Кожна з тварин зодіаку уособлює позитивні прагнення людей. Тим, хто народився в рік свині, щастить в житті. Ті, хто народився в рік бика, щирі та працьовиті. Люди, народжені в рік собаки, мають сильне почуття справедливості, а люди, народжені в рік зайця, ніжні та уважні. А чи знаєте ви, яка тварина китайського зодіаку відповідає вам? Пишіть про це в коментарях під відео.